B M W п'ять в F десять кузові дві тисячі одинадцятого року випуску, три нуль дизель, номер телефону, ціна п'ятнадцять чотириста плюс присутній торг, автомобіль у нас X-Drive, є дві пари е, резини. Покажу зараз салон. Е, так, є у нас пам'ять сидінь, шкіряний салон, мультируль, є проекція. Е, так, автомобіль на джойстику, є в нас клімат, підігрів, ось такий великий моніторчик, також є в нас люк. Позаду. Позаду ось такий вигляд має салон, також є додаткові шторки на вікнах. Це досить рідкість в B M W. І ось такий вигляд салону в даному автомобілі. Так, позаду. Позаду ось такий вигляд має. Автомобіль в дуже хорошому стані, на дуже хорошій комплектації. Кого зацікавив даний B M W, телефонуйте. Власник більш детальніше по телефону розкаже. Нагадую, одинадцятого року автомобіль, три нуль дизель. Номер телефону, ціна п'ятнадцять чотириста плюс торг. Mitsubishi дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль два і п'ять бензин, номер телефону, ціна тринадцять п'ятсот плюс присутній торг, вісімдесят одна тисяча пробігу. Автомобіль на ось таких дисках по салону. Передньо-задні склопідйомники, мультируль, коробка, автомат, є кондиціонер, ось така мультимедіа, досить охайний збережений салон. Так, позаду ось такий вигляд має даний автомобіль. Кого зацікавив, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте. Вже все детальніше по телефону. Нагадую, шістнадцятого року автомобіль. Е, номер для зв'язку, ціна тринадцять п'ятсот. Ford Mondeo, автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизель. Номер телефону, ціна сім чотириста плюс присутній торг. Автомобіль на хорошій комплектації, передні, задні е, парктроніки. Так, по салону передні, задні склопідйомники, електропіднімання сидіння, мультируль, двісті сорок одна тисяча на приборці, шестиступінчата коробка передач, є двохзонний клімат-контроль. Так, сидіння досить охайні збережені. Такий стан салону. Так, позаду <clears throat> ось такий вигляд має. Кого зацікавив даний Ford, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте. Продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, дванадцятого року автомобіль один і шість дизель. Номер для зв'язку, ціна сім чотириста, плюс хороший торг.
Hyundai Getz. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин. Номер телефону, ціна п'ять шістсот п'ятдесят плюс присутній торг. Автомобіль на автоматі. Так, по салону. Е, Передні задні склопідйомники. Ще раз нагадую, коробка автомат, є в нас кондиціонер, е, сто тридцять п'ять тисяч пробігу. І ось в такому стані в нас салон. Дуже охайний збережений салон. Так, позаду автомобіль ось такий вигляд має. Так, кого зацікавив даний Getz, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте. Продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, дві тисячі шостого року автомобіль, один і шість бензин, номер, ціна п'ять шістсот п'ятдесят плюс присутній торг. Opel Astra, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна шість двісті плюс присутній. Шкода Octavia дві тисячі восьмого року випуску, один і шість газ бензин, номер, ціна шість сто. Далі в нас Audi а шість, е, кінець четвертого року, в хорошому стані, два і п'ять дизель, номер для зв'язку з продавцем. Далі Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель, номер телефону. Так, гаражне зберігання, е, ціна шість дев'ятсот вісімдесят п'ять плюс, плюс присутній торг. Автомобіль був пригнаний, е, з Німеччини. Також продавець має Octavia Tour дві тисячі восьмого року. І номер ще раз показую. Далі у нас Passat дві тисячі четвертого року, один і шість бензин. Номер телефону. Ціна чотири дев'ятсот плюс присутній торг. Вказано, що автомобіль повністю в рідній фарбі. Далі Santa Fe, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі тринадцятого року випуску, два і два дизель. Автомобіль на автоматі, шістнадцять чотириста п'ятдесят. Далі у нас Шкода Фабія Універсалі дві тисячі другого року, один і дев'ять дизель, три вісімсот. Peugeot п'ятсот вісім, автомобіль свіжо пригнаний, шістнадцятого року, два і нуль дизель, дванадцять дев'ятсот. Далі е, четвірка.
дві тисячі першого року, один і п'ять газ бензин, номер телефону, ціна тисяча двісті. Далі у нас є так, двадцятого року автомобіль семимісний, номер телефону, ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят плюс присутній торг, автомобіль повнопривідний. Так, по салону передні задні склопідйомники, мультируль, дев'яносто три тисячі милі на приборці, коробка автомат, є навігація, клімат і ось в такому стані у нас сидіння. Дуже хороший стан. І також є е, різні датчики. Так, е, позаду також є камера. Кого зацікавив даний Sorento, телефонуйте. Продавець детальніше все по телефону скаже. Е, нагадую, двадцятого року автомобіль, повнопривідний, сім місць, номер для зв'язку, ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Далі Chevrolet Aveo дві тисячі восьмого року випуску. Так, номер телефону тут буде краще видно. один і п'ять бензин, ціна три вісімсот. Opel Meriva дві тисячі четвертого року, один і шість газ бензин, чотири двісті. Далі Passat шістнадцятого року, два і нуль дизель на механіці, п'ятнадцять вісімсот. Шкода Фабія дві тисячі тринадцятого року випуску, один і чотири газ бензин. Номер телефону. Ціна шість триста плюс присутній торг, сто сорок чотири тисячі пробігу. Так, є у нас склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, є в нас кондиціонер і ось такий досить охайний збережений салон. Також є запаска. А, так, хто шукає собі Фабію, телефонуйте. Продавець детальніше все по телефону розкаже. Нагадую, тринадцятого року автомобіля, один і чотири газ бензин, шість триста. Далі у нас Volvo дванадцятого року, два і чотири дизель, номер телефону двадцять одна тисяча. Lexus дві тисячі одинадцятого року, три і п'ять бензин, номер телефону, ціна двадцять одна тисяча. Автомобіль на автоматі. Так, позаду ось такий вигляд має.
Кого е, зацікавив даний Lexus, телефонуйте більш детальніше по телефону. Нагадую, одинадцятий рік, три і п'ять бензин. Номер. Hyundai Kona, автомобіль дев'ятнадцятого року. Так, номер телефону, ціна вісімнадцять дев'ятсот плюс присутній торг. Запас ходу на п'ятсот кілометрів. Ось такий вигляд позаду, є парктроніки і камера. Кого цікавить Kona, телефонуйте по цьому номеру, продавець все детальніше по телефону розкаже. Nissan Qashqai. Так, автомобіль свіжопригнаний на автоматі, кінець дванадцятого року, два нуль бензин, номер для зв'язку, ціна одинадцять дев'ятсот, плюс торг, автомобіль на автоматі. Далі у нас Passat дев'яносто п'ятого року, дві триста. Далі у нас Hyundai дев'ятнадцятого року, дванадцять п'ятсот. Volkswagen Touran, кінець дві тисячі сьомого року випуску, автомобіль семимісний, два нуль газ, бензин, номер для зв'язку. Далі Nissan Qashqai, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі десятого року випуску, два нуль дизель, номер для зв'язку, ціна дванадцять п'ятсот, також Passat має на продаж продавець Mazda C X п'ять і також інші машини. Якщо вас зацікавив Nissan або якийсь інший автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Далі у нас Octavia дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два нуль дизель, автомобіль на повному привіді. Номер телефону, ціна одинадцять тисяч плюс торг. Вона відкрита? Автомобіль на повному привіді. Є передні і задні склопідйомники. Так, сидіння у нас всі в чехлах. Так, мультируль, двісті сімдесят три тисячі на приборці, є шестиступінчата коробка передач, є у нас навігація, клімат-контроль. І ось в такому стані у нас е, салон. Позаду. Е, так, ось такий вигляд має е, салон. Відкрито? А так, відкрито. Так, е, ось такий великий просторий багажник.
Запаска. І також є запаска. Кого зацікавило дана Октавія, телефонуйте. Продавець детальніше все по телефону розкаже. чотирнадцятого року, два нуль дизель. Не потрібно. Е, Номер телефону. Е, Кого зацікавив, е, кого зацікавив дана Октавія, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець детальніше все по телефону розкаже. Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі першого року. один і шість бензин, номер телефону, ціна чотири п'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Ford C-Max, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі дев'ятого року випуску, один і вісім бензин, автомобіль весь в рідній фарбі, сто вісімдесят вісім тисяч рідного пробігу, шість п'ятсот. Далі Fiesta тринадцятого року з однолітровим бензиновим мотором, чотири сімсот п'ятдесят, але без номера. Далі Fabia свіжопригнана дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот. Е, так, далі е, Golf дві тисячі десятого року, два нуль дизель. Автомобіль повністю обслужений, є панорама, сім чотириста. Е, далі Mitsubishi. <coughs> Автомобіль свіжо пригнаний дві тисячі одинадцятого року випуску. Е, один і шість бензин, номер для зв'язку шість сто плюс хороший торг. Е, далі у нас Zafira дві тисячі десятого року, один і сім дизель, шість сімсот п'ятдесят. Далі Smart двадцять першого року. Так, номер, це, напевно, цієї площадки. Hyundai Elantra, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість газ бензин. Так, номер видно. Ціна три чотириста дев'яносто дев'ять. Далі в нас Ford Kuga, автомобіль дванадцятого року, два нуль дизель, автомобіль на автоматі, номер телефону. Комбінований салон шість дев'ятсот. Toyota Avensis, автомобіль дві тисячі десятого року випуску, два нуль дизель, сім дев'ятсот. Так, далі у нас Jeep Compass. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два і чотири бензин, номер телефону, ціна шістнадцять вісімсот.
Далі Citroen е, C чотири Grand Picasso, автомобіль семимісний, десятого року, один і шість дизель, п'ять тисяч триста. Але без номера. Е, Далі е, Kia Niro дві тисячі двадцятого року на шістдесят чотири кіловати, номер, ціна вісімнадцять п'ятсот. Наступний автомобіль у нас Шкода Octavia дві тисячі шостого року, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, Mitsubishi Lancer дві тисячі сьомого року, два і нуль бензин. Номер телефону, автомобіль на механіці шість тисяч. Е, Renault е, Megane. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, чотири сімсот. Е, Далі у нас Kia дві тисячі восьмого року, два і нуль мотор, п'ять п'ятсот. Е, Далі Golf, свіжо пригнаний, дві тисячі другого року, один і шість бензин, але також без номера, чотири чотириста п'ятдесят ціна. Е, Mitsubishi Lancer дві тисячі сьомого року, п'ять триста і без номера. Шкода Octavia, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, автомобіль на механіці. Вся детальніша інформація і ціна п'ять шістсот. Opel е, Vivaro, автомобіль в довгій базі дві тисячі дванадцятого року, два і нуль дизель, номер е, для зв'язку. Е, так, е, ціна договірна. Телефонуйте, вказано автомобіль в рідній фарбі. Е, далі у нас Шкода Octavia. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. дві тисячі першого року випуску, один і шість бензин, номер телефону. Е, так, ГРМ поміняно, є два ключі. Ціна чотири вісімсот плюс присутній торг. Е, так, по салону. Е, є у нас склопідйомники, сто сімдесят, е, можна сказати, вже сім тисяч. Е, на приборці з п'ятиступінчатої коробки передач є кондиціонер, штатна магнітола, сидіння в дуже хорошому стані. Так, е, великий е, багажник, е, який піднімається. Так, і тут ще є ось така ніша і е, запаска. Все на місці. Так, кого зацікавила дана Октавія, телефонуйте. Е, продавець детальніше все по телефону розкаже. Нагадую, дві тисячі першого року, один і шість бензин, номер чотири вісімсот. Е, далі Toyota дві тисячі восьмого року, три і п'ять газ бензин, дев'ять двісті.
Е, Smart дві тисячі десятого року з однолітровим бензиновим мотором чотири тисячі чотириста. Е, Далі у нас Toyota е, рав чотири дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, але немає номера. Е, так, і далі у нас Шкода Octavia дві тисячі дванадцятого року, один і вісім бензин, вісім тисяч чотириста плюс торг.